Вітаю, ви дивитесь Новини Лайв. Мене звати Олена Халілова. Сьогодні у нас особливий гість – це громадський активіст, це боєць Збройних сил, поет, письменник, а також і громадський діяч Павло Вишебаба. Павле, я вас вітаю, дякую, що ви доєдналися.
Доброго дня, Олена.
Слава Україні, Павле!
Героям слава.
Хочу з вами почати розмову саме з вашої книги, оскільки нещодавно в інтерв'ю ви розповіли, що ви пишете вже нову книгу, хоча ваша попередня книга за п'ятнадцять днів розійшлася тиражем в більше п'ятнадцять тисяч, тільки не пиши мені про війну. Я хочу, щоб ви коротко розказали про свою книгу цю, а також і про нову, про що вона буде.
Ця книга, ну, стала таким дуже, дуже популярною. Вона вже місяць на першому місці в продажах книгарні є, як найпопулярніша книга в країні, в цій книгарні, найбільшій в країні. І це вперше за історію незалежної України, коли поетична збірка місяць тримається на першому місці, такого ще не було. Так що дякую своїм читачам. А щодо нової книги, то зараз, звісно, ну, працюю над нею, але ще рано казати. Я насправді ще на перехресті знаходжусь між тим, щоб писати прозу чи наступну збірку поезії. То я насправді зараз не маю чіткої відповіді, працюю паралельно і над тим, і над тим.
Угу. Я ще хотіла вас запитати щодо вашого туру. Нещодавно він закінчився, і ви збирали для своєї шістдесят восьмої окремої єгерської бригади, де ви саме служите, там військові речі, артилерійські снаряди, дрони. Розкажіть більш детально, чи вдалося вам зібрати ті необхідні речі вам ось саме в турі вашому?
Так, вдалося. За сімнадцять днів ми зібрали сто тисяч доларів, і цього цілком достатньо для артилерійської установки «Сівалка». Оскільки зібрали більше, ніж сподівалися, ми ще замовили дрони, мавіки, ми замовили п'ятнадцять старлінків, які потрібні для роботи правильно цієї системи, рації додатково. От все, що такі найнагальніші потреби бригади, вони зараз всі замовлені. Нам вже прийшло в бригаду дві антидронові пушки, які дозволяють нам збивати дрони ворога, які коригують завдяки ним вогонь по нам. Тому це вже працює на передовій Донеччини, і всі інші ми чекаємо замовлення.
Це такий успішний тур, я вам скажу. Ви одразу наступний не плануєте, тому що сто тисяч доларів зібрати за близько ніж декілька місяців. Я правильно розумію, ваш тур десь...
За сімнадцять днів ми зібрали сто тисяч.
За сімнадцять днів. Тим паче у країні війна, так, але люди все одно допомагають чим можуть. Чи не плануєте повторний тур?
Ну, організатори, які організовують ці тури, кажуть, що це найбільше зібрана сума за часи війни в турі саме. Музиканти навіть стільки не збирали. От, чи плануємо? Ми, є, є думка в травні ще в три міста поїхати на додаткові потреби, зібрати бригади, там Харків, Суми, Черкаси. Але поки що рано говорити, у мене є там за законом п'ять днів, п'ять днів відпустки ще не використаних, тому, можливо, я ці, цю відпустку використаю на збор для бригади.
Угу. Зараз ви повернулися на фронт, я правильно вас зрозуміла?
Так, так, я в бригаді.
Угу. Давайте про мистецтво коротко поговоримо. Я хочу, щоб ви розказали, як частіше вас називають. От там сучасним Шевченком чи сучасним Франком, з ким вас найчастіше порівнюють?
Ну, в коментарях найчастіше з Шевченком порівнюють, але ну, це дуже відповідальне порівняння, я думаю, не дуже коректне. Шевченко у нас один і другого ніколи не буде. От, але там просто декілька збігів, які я сам не помічав, але читачі помітили, що в моїй збірці в першому виданні було так само, така сама кількість віршів, як і в Кобзарі Шевченка. Ну, але це все такі, знаєте, я не дуже серйозно до цього ставлюся. Я би, я би хотів, щоб мене сприймали як Павла Вишебабу, а не другого когось.
Угу, зрозуміли. Я хочу, щоб ви поділилися а, такими своїми порадами. А, кого розповіли ви читаєте у вільний час зараз, так? Якщо він, звісно, у вас є. А, кого любите читати з українських письменників, поетів, так? І кого б ви порадили там а, молодому поколінню?
Я не знаю, як порадити молодому поколінню. Я люблю, я люблю іронічну поезію. У мене, ну, з сучасних поетів у мене найулюбленіший – це Олександр Ірванець. Ем, Полежака мені подобається, подобається Дмитро Лазутків, Таня Вла, Таня Власова. Ну, багато, насправді. Я великий меломан, читаю все, намагаюся читати все, що пишеться. Таке перше топ п'ятдесят поетичних голосів України, я намагаюся їх всіх читати. І е, з письменників, ну, Любко Дереш мені подобається, мій товариш, який мені подобається читати його твори.
Угу. Що ви скажете? От ви навчалися в Маріуполі на журналістиці, і е, таке місто, яке піддавалося російському впливу, так? Але ви, попри те, пронесли таку любов до України е, через все своє навчання, і, і зараз її е, продовжуєте так розповідати. Я хочу, щоб ви дали поради тим людям, так, е, які піддаються впливу русифікації. Так? І от розказали на своєму досвіді, як ви Не піддалися русифікації, так? Оскільки Маріуполь, він, ну погодьтеся, дещо був під деяким впливом, тим паче там у дев'яності там, чи двохтисячні роки. І, і як людині протистояти оцій русифікації, перестати вживати російський контент, перестати слухати російську мову, перестати читати російські книжки, якщо ви вважаєте, що потрібно перестати їх читати і слухати?
Ну, я взагалі виріс в Краматорську, шість років я прожив в Маріуполі і навчався. Я вам скажу, що я собі пам'ятаю, в студентські роки намагався відповісти на питання, чому я живу в Україні, а по суті культурно ми знаходимося в Росії. Це таке, ну, як з цим боротися? Критичне мислення. От я думаю, це практикую і всім раджу критичне мислення, подумати, чому ми, живучи в Україні, споживали так багато російського контенту, читали російські книжки, чому ми в школі вивчали Пушкіна, хіба це наші єдині сусіди, чому ми не, не, не вчили на пам'ять Адама Міцкевича, наприклад, польського, чи інших авторів, чому ми так заглиблено вивчали російську культуру? Ну, критичне мислення мені підказувало, що це вплив сусідньої імперії, яка намагається тримати нас в своєму інформаційному і культурному полі. Тому я намагався більше читати зарубіжної літератури, і мені там європейська, латиноамериканська література більше заходила, аніж російська. Хоча, безумовно, я свого часу в дитячі студентські роки прочитав всього просто від корочки до корочки і Пушкіна, і Достоєвського, і Толстого, майже всі томи прочитав. Тобто, безумовно, я не я піддався цьому впливу, але важливо розуміти, що це не єдине, що є в світі, і читати також інше.
Угу. А як ви порадите, взагалі потрібно читати навіть у війну Достоєвського, Толстого, Пушкіна, Лермонтова?
Ну, я, я, я зараз до російських, взагалі до всього, що в Росії є і що було, ставлюся з бридкістю, цього складно уникнути. Тому я не думаю, що світ клином зійшовся на російських авторах. Є достатньо геніальних письменників, в яких є, є що брати, є що, є над чим замислитись. Тому я до російських книжок просто, звісно, не торкаюсь і нікому не раджу. Іде війна, і я особисто відчуваю саме бридкість до всього, що пов'язано з Росією, і не можу не помічати всі ці імперські настрої, які раніше за дитинство я не помічав, ті, що були і у Пушкіна, і Толстого, і так далі, зверхнє ставлення до всіх, окрім росіян, таке ксенофобія. Раніше цього якось не помічалося, а навпаки у нашому Шевченка, мені здавалося якось занадто багато русофобії, що це, думаю, кров ворожу, там, різати москалів, не кохайтесь чорноброві та не з москалями. Думаю, боже, навіщо стільки русофобії? А зараз стало все зрозуміло, що це було дуже конкретно, і треба було Шевченка читати як методичку, що там немає ніякої перегибів. Він дуже чітко нам сказав, що робити. Я думаю, зараз ми здійснюємо заповіт Шевченка, коли він казав, що він буде з нами до того, як ріки крові ворожі не потечуть в Чорне море. От вони зараз течуть, і я сподіваюся, коли ми йдемо до, до Крима, то потечуть густою рікою, і заповіт Шевченка буде виконаний, і душа його заспокоїться.
Що робити з такими хорошими русскими, як в народі їх називають? Чи пускати їх в інфопростір, там російських опозиціонерів, як ви вважаєте, так, тих людей, які виїхали з Росії, але там виказують так підтримку Україні? Їх допускати до нас, так, пускати їх в наш інфопростір, чи все ж таки його закрити, як ви вважаєте?
Я не розумію, навіщо шукати героїв в стані ворога, тим більше під час війни, під час великої, великої кривавої війни шукати там героїв. Я не розумію, навіщо. Ну, хіба ми вже у нас в інфопросторі достатньо хороших поляків, хороших німців чи хороших чехів? Та ні, недостатньо, ми ніхто не знаємо їхні імена. Поляки прихистили мільйони наших людей. Ми знаємо хоч одного, та ні, та знаємо якогось жмиха російського, який десять копійок українських дітей кинув, про це всі, ну, багато ЗМІ розносить. Я вважаю, що це несправедливо по відношенню до дійсно дружніх народів. Ми, ми знаємо реально, ну, інфлюенсерів, наприклад, польських чи чеських, які допомагають Україні. Ні, не знаємо, але чомусь російські інфлюенсери постійно в нашому просторі. Я вважаю, що це, звісно, робота російської пропаганди і наша імперська пам'ять. Ми завжди заглядали, а що там в Росії, а що там в Росії? Та плювати, що там в Росії. Нас цікавить, щоб всі росіяни, які прийшли зі зброєю в Україну, опинилися в землі. Це дуже конкретно. А в інформаційному просторі всі росіяни, які лізли сюди через інформаційні канали, мають опинитися в забутті. Ось я вважаю, що має відбутися.
Угу. А ви ще паралельно волонтерите. Я хочу, щоб ви розказали ваше відношення до волонтерів чи до переважно осіб чоловічого, чоловічої статі, які виїхали і не повернулися. От що ви думаєте? Що з ними робити українському суспільству?
Ну, дивіться, щодо волонтерства. Я вважаю, що чоловіки, які волонтерять, великі молодці. Це частина війська, на мій погляд. Я не уявляю наше військо без волонтерів. І не уявляю волонтерів без людей, які підтримують ці збори волонтерські і так далі, і так далі. Тобто воюють реально мільйони людей, і вони не лише в формі. Щодо чоловіків, які виїхали і перебувають за кордоном, дивлячись, з яких причин. Якщо у нього там п'ять дітей, претензій жодних. Якщо ця людина, наприклад, виїхала просто, бо їй страшно, я би не хотів їх звинувачувати, я би хотів покласти на них надію, що вони передумають, повернуться і будуть захищати нашу державу, тому що ми не впораємось лише тими силами, які ми є. Мобілізація триває, нам потрібні люди. І я сподіваюся на тих людей, які за кордоном, що вони все ж таки одумаються і зрозуміють, що якщо вони хочуть, щоб існувала держава Україна, то треба повертатися і захищати.
Угу. Нещодавно в Буковелі стався конфлікт між сімейною парою і військовим. Я хочу, щоб ви розказали своє ставлення ось до е, таких інцидентів і як привчити українців, тих, які ще не навчилися цього робити, поважати військових.
Це складне питання. По-перше, мені дуже не подобається тенденція, яка зараз відбувається, що є конфронтація між військовими і цивільними, наростає. І от ця ситуація показала, що є, є такі гострі питання, але у військових, які пройшли, пройшли службу, пройшли бойові дії або участь у бойових діях, загострене почуття справедливості раз, і е, вони вважають, що вони е, е, заслужили на безумовну повагу. І я думаю, не безпідставно вважають. Я думаю, що вони дійсно заслужили на повагу. І вони дуже гостро сприймають будь-яке неповажне ставлення до себе. А цивільні, на жаль, суспільство наше в цілому не досить толерантне, не дуже поважне. Е, от воно не готове приймати військових, тому що ми звикли е, часто один з одним спілкуватися дуже різко і невзаємоповажно. І от виникають такі гострі ситуації, вони будуть виникати, на жаль. І я думаю, що ця ситуація закінчилась дуже спокійно, а будуть ще гірші, будуть рецидиви, будуть, е, я не хочу в це, в це вірити, але логіка мені підказує, що оце загострення почуття необхідності поваги до себе, воно буде виливатися в конфлікти. І тут, як ви питаєте, як суспільству підготуватися до цього, як навчитися поважати? Вчитися поважати треба все життя. Це твоя куль-, це твоя внутрішня культура, твоє виховання. Це досить непросто, але е, те, що потребують військові, це поважне ставлення. Цього цілком достатньо. Не треба показувати там, ну, як в цьому відео, да, рога.
Ну, в даному випадку військовий відреагував на те, що сімейна пара розмовляла російською мовою, як ми зрозуміли, так? Можливо, вона дещо там некоректно висловлювалася так між собою. Як ви вважаєте, так? Чи має право військовий в даному випадку відреагувати? Ну, напевно, військового це роздратувало.
Ну, я його цілком можу зрозуміти. Чесно, мене також дратує російська мова, але я не думаю, що... Я думаю, що можна зробити зауваження і сказати, що, ну, там, друзі, мене, ну, не можу чути цю мову, якщо вам не складно, перейдіть, так? Але вступати в конфронтацію, я думаю, не треба, мені так здається, спробувати згладжувати кути. Ну, що залишається нам? Ми, ми живемо в країні, в якій є люди, які розмовляють російською. Так, мене це дратує, але, ну, це мої проблеми, на жаль. Я, я розумію, чому мене це дратує і так далі. Але я просто не спілкуюсь з людьми, які спілкуються російською, щоб не роздратовуватись. От, але якщо ви вже опинилися в спільному просторі, я думаю, треба знайти якийсь компроміс або е, по черзі перебувати в тій сауні, чи де вони там були. Ну, тому що конфлікти нам не треба. Це ж добре, що вони були без зброї. Невідомо, чим би це закінчилось.
Угу. У вашій бригаді є ви, так, і ви допомагаєте зібраними речами, там, і артилерійськими снарядами, і іншими, а інші військові, в кого немає в бригаді письменників, поетів, музикантів, так, що їм найбільше потрібно, як ви вважаєте? На що вони збирають гроші, що вони шукають?
Зараз всюди потрібні мавіки, вони це потрібні, потрібні рації захищені, двісті п'ятдесят шість біт. Ну, тут в кожної, ви знаєте, ну я ж на своєму напрямку, я в своїй бригаді. Що я можу знати про потреби інших бригад? Тільки здогадуватись, тільки бачити те, що мене просять підтримати збори. Часто, часто просять підтримати збори на тепловізори, на пристрої нічного бачення, на приціли, на, знову ж таки, на, на дрони дуже часто, на пікапи. Ось такі потреби. І, в принципі, люди скидаються, звісно, не лише мені. Я бачу, що в інших бригадах закриваються збори. Е, от, так що і у нас так само, в нашій бригаді далеко не лише я збираю. Е, просто, ну, я, я, я частіше допомагаю своїм побратимам зі зборами. От, зараз ми плануємо збирати на Панішер українського виробництва, такий ударний дрон. От, він коштує майже три мільйона гривень. От, великий збір, і хлопці звернулися до мене, каже, ну без тебе не впораємось, давай разом. Звісно, будемо збирати на Панішер.
Які зараз настрої а, панують серед військових і в армії, як ви вважаєте, тому що а, все ж таки пройшло більше року повномасштабного вторгнення, і як не хочеш, це виснажує так, навіть най, а, найсильніших українських бійців.
Звісно, відчувається, що є певна втома е- і емоційна, і починаються, на мій погляд, не дуже е- здорові процеси, так, знаєте, хто, хто більше робить, хто менше робить. На великій війні, мені здається, немає маленьких справ. Е- Кожна роль важлива, і, але відчувається емоційна втома, дійсно, що люди стають більш роздратованими, менш терплячими, часто фокусуються на дуже таких дрібних побутових деталях, які викликають конфлікти, забуваючи, ну, ту велику мету, заради якої всі пішли воювати на початку вторгнення. Ми тут, щоб захистити Україну. Зараз я впевнений, що вирішується дуже просте питання, дуже просте. Чи буде існувати держава Україна і в яких кордонах? Це вирішується зараз. І я думаю, що на цьому ми маємо фокусуватися, а не вирішувати у, у, у піксель, у кого мультикам, хто як підстрижений і, і так далі, і так далі. Це реально настільки другорядні речі. Я бачу, що ми... Або хто за кого голосував, блін, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Та яка різниця? Яка різниця, якщо завтра цієї держави може не бути? Яка різниця, хто за кого голосував? Хочете в еміграції це потім вирішувати? Зараз нам треба разом зібратися, забути про чвари. І от я думаю, що оцей пості-, що збільшується кількість сварок і нашого, і в інтернетах. І я думаю, що це тенденція до того, що над чим працює ворог – розсварити нас. А я, я вам хочу сказати, ми будемо, ви хочете сваритись в еміграції, от подумайте над цим. Чи ви хочете зберегти державу? Щоб зберегти державу, ми маємо бути об'єднані і поважати один одного за будь-який внесок, який він робить в перемогу.
Яке ваше бачення? От нещодавно прогнози ГУР і голови його Кирила Буданова говорили про те, що війна закінчиться і вже влітку ми зайдемо в Крим, відновляться кордони дев'яносто першого року. А от, до прикладу, останні свідчення ем ве еф, вони говорять, що є два сценарії. Базовий – це кінець двадцять четвертого року і негативний кінець там двадцять п'ятого року. Ви як вважаєте, все ж таки ми зайдемо влітку в Крим, чи війна продовжиться до двадцять четвертого чи до двадцять п'ятого року?
Я вже коментував це питання не раз. Я, я не думаю, що ми зможемо, але ну, прямо влітку вже бути в Криму. Ну, це моє бачення. Я ж, звісно, володію дуже малою кількістю інформації в порівнянні з Будановим. Буданову видніше. Давайте слухати його. От. І я дуже сподіваюся, що правий... Мені особисто здається, що це буде довга війна. Ну, це мені так здається. Але ж кажу, в мене настільки незрівнянно менше інформації, ніж у Буданова, що, ну, що я тут можу говорити?
Угу. А міжнародні от переважно там джерела, і при тому ще джерела Сполучених Штатів і військові говорять двадцять четверте двадцять п'яте. Ну, тобто от хочеться почути від вас, чи ви сказали, що...
Оце мені здається більш реалістичними прогнозами. Ну, мені особисто це здається більш реалістичними прогнозами. Але ж тут стільки факторів, розумієте, ну, це як гадання на кофейній гущі. Якщо нам завтра дадуть потужну підтримку військову наші партнери, це буде швидко. Якщо завтра помре Путін і там почнеться боротьба за владу, це буде швидко. Тобто тут настільки факторів багато, що я би в прогнози не залазив. Треба робити щодня свою роботу, те, що від нас залежить, і таким чином наближати перемогу. Я думаю, що гадання, коли це закінчиться, цю перемогу не, не наблизить.
Павло, я вам дуже дякую за ваші думки, за ваші коментарі. Павло Вишебаба, активіст, громадський діяч, поет, письменник, боєць Збройних сил України, був разом із нами. Слава Україні! Павле, ще раз вам дякую.
Героям слава!
Я дякую нашим глядачам, попрошу їх підписуватись на наш YouTube-канал і на YouTube-канал канал Павла Вишебаби. Там ви побачите, як я розумію, багато дуже е, почуєте віршів, е, побачите красиві відео, пісень. Е, я хочу подякувати, що ви залишаєтесь з новинами лайв. Пишіть свої коментарі, пишіть свої питання і підписуйтесь на наші канали. Зустрінемося. Мене звати Олена Харілова. Це були новини лайв.